Хоч камінь запечатали юдеї і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти на третій день, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче, слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава провидінню Твоєму, єдиний чоловіколюбний. Воскрес Ти, як Бог із гробу, у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога оспівує Тебе, і смерть щезла. Адам же нині торжествує, Владико, і Єва нині з неволі, визволяючись, радується, взиваючи. Ти є, Христе, той, що всім подає воскресіння. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвив ти сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали. Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі! Воскрес ти з гробу, всесильний Спасе, і пекло, побачивши чудо, злякалося, і мертві воскресли. А творіння ж, бачачи, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ, Спасе мій, оспівує тебе повсякчасно. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив державу силою своєю Господь, подолав смертю смерть, первістком мертвих став, з безодні пекла визволив нас і подав світові велику милість. Воскрес ти днесь із гробу, щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Сьогодні Адам торжествує і радується Єва, а разом пророки з патріархами безперестанно оспівують божественну державу твоєї влади. Світлу Воскресіння проповідь від ангела взнавши, Господні учениці і прадідне осудження відкинувши апостолам, хвалячись, промовляли: Подолалася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Спас і визволитель мій із гробу, як Бог воскресив від смерті земнородних і врата пекельні сокрушив, і як владика на третій день воскрес. Співбезпочаткове слово Отцеві і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо, вірні, і поклонімося, бо Ти благословив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити померлих славним воскресінням своїм. До пекла, спасе мій, зійшов ти і врата зруйнував. Ти, як всесильний, померлих, як Творець воскресив собою, і смерті жало притупив ти. І Адам від клятви визволений, чоловжелюбче. Тому всі ми взиваємо: спаси нас, Господи. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, умертвиш. І стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти пекло, та не спокусився ним, воскресши з мертвих. Господи, слава Тобі! Життєдавець, Христос Бог, животворною рукою з темряви безодні, воскресивши всіх померлих, воскресіння подав людському родові. Він, бо є Спаситель, воскресіння, життя і Бог усіх. Зруйнував ти хрестом Твоїм смерть, відкрив ти розбійнику рай, мироносцям плач на радість змінив, і апостолам проповідувати повелів, що ти воскрес, Христе, Боже, даруючи світові велику милість. Влада смерті не може вже тримати людей, бо зійшов Христос, сокрушаючи і знищуючи сили її. Пекло вже переможене, пророки одностайно радуються, явився Спас сущим у вірі, промовляючи: виходьте, вірні, до Воскресіння.
З висоти зійшов ти, милосердний, погребіння прийняв триденне, щоб нас визволити від страждань, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі! Воскрес ти з гробу, померлих підняв, Адама воскресив, і Єва радується Твоєму воскресінню. І кінці світу воскресіння святкують Твоє із мертвих, многомилостивий. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.